Привіт! Вчора ми з вами говорили про включення міні-вправ майндфулнес у свій день, про цю хорошу звичку брати одну-дві хвилини і робити міні-версію вправ, які ми робимо з вами тут. Та є також другий спосіб інтеграції майндфулнес у повсякденне життя. І це інтегрувати це в якусь діяльність, у якусь справу. Будь-яку справу, яку ми робимо протягом дня. І це буде просто заміна дихання іншим об'єктом для фокусування. По суті, будь-чим. Будь-чим, що ви робите у моменті, або якимось почуттям, яке найбільш присутнє у цей момент. Наприклад, якщо ми йдемо, це може бути відчуття, як ноги, крокуючи, торкаються підлоги. Якщо ми десь на вулиці або вдома і через вікно відчувається сонце, фокусом може бути відчуття тепла сонячного світла на тілі. Або якщо ви приймаєте душ, це може бути тепло води, або якщо це їжа, смак або запах їжі. Що цікаво, для цього не потрібно докладати величезних зусиль. Просто потрібно бути зосередженими на тут і зараз. Помічати, наприклад, колір, запах їжі, текстуру, смак і так далі. І почнемо нашу сьогоднішню вправу. Як завжди, влаштуйтеся позручніше, спина рівна, щоб не засинати. Зробіть повільний м'який погляд по тому, що навколо вас. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще один вдих. І зараз на видиху закрийте очі. Дозвольте диханню повернутися до свого природнього ритму. Зверніть увагу на фізичні відчуття, відчуття контакту тіла з поверхнею, як тіло давить на стілець або іншу поверхню, на якій ви сидите.
Зверніть увагу на будь-які звуки навколо вас. І, повертаючи увагу назад до тіла, почніть помічати, що воно відчуває, який загальний стан, важкість або легкість, неспокій чи спокій. І далі застосуємо наш звичний найпростіший спосіб створити картину того, що відчуває тіло, подумки скануючи його зверху вниз, уявляючи, як куля світла проходить через наше тіло і наступні двадцять-тридцять секунд допомагає сканувати його. Дійшовши донизу, уявіть, як ця куля повертається вверх, і відчуйте якийсь настрій або емоцію, щось особливо проявлене у даний момент. І згадайте свою мотивацію робити сьогодні, зараз те, що ви робите. Згадайте, який вплив це може мати на людей навколо вас і на вас самих. Пам'ятайте, що це більше, ніж просто ідея мотивації, яку непогано б згадувати. Це змінює динаміку вправи, це пом'якшує розум. І з цим набагато легше працювати. І зараз почніть зосереджувати увагу на диханні.
Просто дихайте у своєму природньому ритмі, нічого не змінюючи, просто відчуваючи. Можете покласти руку на живіт, щоб краще відчути рух тіла, коли ви вдихаєте і видихаєте. Почніть подумки рахувати. Один на вдих, два на видих. І так до десяти. Дійшовши до десяти, назад до одиниці. Якщо ви відчуваєте, що це відволікає, ви можете фокусуватися на кожному подиху окремо, не рахуючи. Якщо ви помічаєте, що розум якось відволікся, просто м'яко повертайте увагу назад до дихання, до відчуття підйому і спаду. І з наступним видихом відпустіть будь-який фокус і дозвольте думкам йти туди, куди їм хочеться. І зараз повертайте увагу назад на тіло, на відчуття ваги тіла, контакту тіла і стільця. Зверніть увагу на будь-які звуки навколо і просто повертайтеся у простір навколо себе.
Коли будете готові, відкрийте очі і на пару секунд залишіться у цій позиції, помітивши, як ви почуваєтеся, і уявивши, як ви можете взяти з собою це почуття у повсякденне життя, щоб продовжити відчувати майндфулнес протягом дня. Що ви сьогодні можете зробити, застосовуючи майндфулнес? Яку справу ви для себе оберете, на якій захочете повністю фокусуватися? І важливо пам'ятати, що цей варіант не вимагає від вас поводитися якось по-іншому, робити якісь справи по-іншому. Робіть це природньо, як завжди, але додавайте до цієї справи усвідомлення, майндфулнес. І у момент, коли ви розумієте, що занурилися у думки, розум відволікся, це цілком нормально, просто знову повертайте увагу до того, що ви робите. Бажаю вам успіхів, гарного дня або на добраніч і до наступної зустрічі.